Доброго дня, вас вітає компанія Автофокус. У нас нове надходження. Subaru Outback дві тисячі шостого року випуску, сірого кольору. Автомобіль укомплектовано бензиновим двигуном об'ємом два і п'ять літри. Автоматична коробка передач. Зараз подивимося, як виглядає авто зсередини. Салон даного автомобіля виконаний в темних тонах. Електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Ось така мультимедіа, підігрів сидінь, клімат-контроль. Ось так виглядає задній ряд сидінь. До речі, є люк. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, запрошуємо вас на огляд та тест-драйв.